Як оператор машини фіксує вироблену продукцію. На моноблоку обирає необхідну продукцію. Зазначає машину, на якій здійснювалася операція. Далі зазначає кількість продукції, що в ящиках на піддоні переміщається від машини у зону відвантаження. І кнопкою ОК підтверджує інформацію. І якщо на піддоні є більше, ніж один вид продукції, оператор здійснює фіксацію аналогічним методом. Щоб відправити інформацію в систему, необхідно використати кнопку «Зафіксувати порізку». На моноблоку можна переглянути історію кожної фіксації, скориставшись закладкою у системі «Історія порізки упаковки». За необхідності на моноблоку можна сформувати звіт в розрізі машин та загальний. І сформувати. Галочку знімаємо. Знов сформувати. Це загальний, в якому є кількість за зміну.